Стратегічне харківське підприємство «Електроважмаш» – цікавий об'єкт для дослідження і вельми показовий з точки зору вивчення того, як працюють державні монополії. Унікальне підприємство випускає обладнання для гідро, електро, атомних та теплових електростанцій. Працює здебільшого на експорт. Здавалося, все, що треба, це чекати на дивіденди, які державна компанія мусить кожного року платити в бюджет. Але не так все просто. Більшість продажів продукції організована через офшорні компанії. Отже, саме ці посередники знімають вершки. Чому так стається та що з цим робити, намагався з'ясувати Олександр Чорновалов, який спеціально вирушив на завод до Харкова.
Харківський завод «Електроважмаш» – флагман українського електромашинобудування. Та левова частка контрактів цього державного стратегічного підприємства здійснюється через посередників, на яких і осідає частина виручки, що б мала б йти на завод.
Електроважмаш входить до сфери управління Міністерства економічного розвитку і торгівлі. Це підприємство унікальне у своєму роді. Воно виробляє обладнання для багатьох видів електростанцій, наприклад, турбо- і гідрогенератори. Другий основний вид продукції – електродвигуни. Наприкінці серпня тут вибухнув скандал. Міністр Айварас Абромавичус звільнив директора цього підприємства Володимира Глушакова за одноразове грубе порушення обов'язків.
Отстранили руководителя электротяжмаша и назначили исполняющим обязанности первого заместителя. Планируем провести конкурс на должность руководителя.
Написав він у своєму твіттері. Приводом для цього став факт продажу фірмі-посереднику за майже один мільйон чотириста тисяч доларів США електродвигуна, який потім був перепроданий міжнародній металургійній групі ArcelorMittal за три мільйона, що може свідчити про наявність упущеної вигоди у сумі один мільйон шістсот тисяч.
В случае с электротяжмашем к нам случайно совсем поступил контракт, где, где ясно видно, что конечный покупатель, это была компания ArcelorMittal, купила за одну цену, а компания Электротяжмаш получила там цену в итоге в два раза меньше за тот же самый там двигатель.
Як виявилося, це були лише квіточки. Цей контракт далеко не єдиний, за яким продукцію заводу купують посередники, а потім перепродають із серйозним зиском для себе. За даними Державної фінансової інспекції, майже сімдесят відсотків експорту товарів, робіт та послуг цього підприємства здійснюється через непрямі контракти. Так, близько дев'яноста відсотків посередницьких контрактів укладено з двома британськими фірмами Pitfield Traders та ей ті джі Overseas, при тому, що більшість кінцевих споживачів продукції підприємства є резидентами Російської Федерації.
Ми вирішили придивитися до цих фірм.
So there are quite a lot of you know, law firms in you know, respectable jurisdictions like London or places like that where you get a lot of you know, places trust the, the institutions.
Є досить багато юридичних фірм в респектабельних юрисдикціях, таких як Лондон чи інде. Насправді вони реєструють сотні компаній на свою адресу, яка перетворюється на чорний ящик. Неможливо побачити, хто до неї заходить чи хто виходить.
Um, but what they really do is they register hundreds and hundreds.
Згідно з даними комерційного реєстру Британії, компанія ей ті джі Overseas зареєстрована на домініканську фірму West East пі ел сі. Директором є юрист Edward Petre-Mears. За даними британської газети The Guardian, Edward Petre-Mears представляє одну з найбільших у світі імперій офшорних компаній, де він діє від імені анонімних клієнтів.
He essentially will just sign papers for hundreds of him and his other partner between them.
Він просто підписує документи для сотень справжніх хазяїв по всьому світу. Він та його партнер володіють близько двома тисячами компаній, але живуть на малюсінькому острові на Карибах, який називається Невіс.
They had about two thousand companies, um, but lived right in the middle of nowhere on this tiny island in the Caribbean um, called Nevis.
Я буквально його там знайшов. Це досить гарний будинок, чотири спальні, але він розташований на краю світу.
And I literally tracked them down to their house.
Ви не будете звідти бізнесом управляти.
And, you know, this
Друга компанія Pitfield Traders зареєстрована також на юриста Роберта Харле. Він же є директором цієї фірми з капіталом у два фунти стерлінгів, тобто близько шістдесяти гривень.
Два фунти стерлінгів – такий уставний капітал у фірми Pitfield Traders. Утім, у Лондоні за ці гроші навіть каву не вип'єш.
Ми перевірили кілька транзакцій, щоб порівняти, а за якою ж ціною Електроважмаш відвантажує продукцію на посередника Pitfield Traders і за яку ціну ця фірма продає кінцевому споживачу в Росії. Згідно з митними базами, у січні дві тисячі п'ятнадцятого Електроважмаш продав британській фірмі продукції на суму еквівалентну двохсот шістдесяти тисячам доларів США. У цьому ж місяці її було перепродано російській компанії «Елмаш ел те о» за понад триста двадцять тисяч, тобто на чверть більше. Схожа операція була у лютому. Тоді завод продав британській фірмі електродвигуни на дев'яносто чотири тисячі доларів США, а російська «Елмаш ел те о» заплатила за них сто п'ятнадцять тисяч, тобто на двадцять відсотків більше. Таким чином, Електроважмаш недоотримав двадцять-двадцять п'ять відсотків обороту, який залишився британській фірмі-посереднику, існування якої не дає жодного економічного зиску заводу. Продукція харківського електроважмашу використовується на потягах російської залізниці, але розрахунки за неї від підрядників залізниці ер еф чомусь йдуть не напряму, а через британську фірму-посередника Pitfield Traders Ltd, яка зареєстрована на сімдесятирічного юриста з Кіпру Роберта Харлі. І саме в цій компанії осідає частина грошей, на яку міг би претендувати український державний завод. Ціна питання двадцять-двадцять п'ять відсотків з кожного контракту. Враховуючи, що оборот електроважмашу складає два мільярди гривень на рік, мова може йти про втрачені сотні мільйонів. Діючий і вже колишній директор вважають, що в існуванні фірм-посередників немає нічого страшного.
Это наши заказчики, они являются контрактодержателями, и это не офшорная компания абсолютно. И они вышли на нас с заказами, И мы им поставляем нашу продукцию.
Это компания, которую выставили российская, российская железная дорога. Мы для них отправляем э, в продукцию на российскую железную дорогу. Почему? Потому что они страхуются. Это гарантия того, что э, наша продукция будет до них доходить. И нас проверяла, и эс бэ у, и КРУ проверяла, что э, все ж подразумевают почему? Потому что когда ставится эта компания, что там есть какая-то большая э, маржа, на которой зарабатывают все. Мы предоставили все и таможенные декларации, там никакой маржи нету.
За його словами, ці двадцять-двадцять п'ять відсотків насправді це плата за розмитнення, послуги брокера і інші витрати, які бере на себе посередник з Британії. Але це не зовсім так, якщо продукція відвантажується на так званих умовах free carrier, тобто на умовах, за якими послуги пов'язані з розмитненням та доставкою оплачуються отримувачем, як це було, наприклад, у випадку з контрактом по ArcelorMittal. Версію директорів щодо додаткових послуг також заперечують самі представники британських посередників.
Ми, як формаційний агент, просто надаємо адресу клієнтам, які хочуть цим скористатись. От і все. Ви тут точно нікого з Пітфілда не знайдете за цією адресою.
Where they exactly are physically?
А можна дізнатися, де вони фізично розташовані?
Чесно кажучи, жодної гадки не маю. Не можу вам сказати.
You never even saw people who were standing behind the company Traders.
І ви навіть не бачили, хто саме стоїть за Pitfield Traders?
Ні.
А це типове місце масової реєстрації. Це значить, що за цією адресою зареєстровані десятки, а то й сотні фірм, в тому числі, які мають контракти з Україною.
Тож в чому роль такої офшорної компанії? Все може бути простим засобом максимізації прибутків третіми особами, які формально не мають жодного стосунку до підприємства. Одним з таких бенефіціарів називають депутата Миколу Мартиненка.
С господином Мартыненко я лично не знаком, никогда э, не говорил. Конечно, я уже <laughs> годы в украинской политике знаю, кто это такой. А что касается конкретно электротяжмаша, да, такие слухи ходят, это факт. А, как их подтвердить, я не знаю, но такие слухи ходят. И как я вам уже сказал, что среди заместителей генерального директора там тоже есть потенциально ставленники каких-то других финансово-промышленных групп.
Микола Мартиненко – один із найвпливовіших однопартійців прем'єра Арсенія Яценюка. Він голова Комітету Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу і вважається неофіційним куратором «Енергоатому» – державної монополії, яка контролює всі чотири атомні станції в Україні. Фінансова діяльність ядерного депутата уже розслідується закордонними правоохоронцями. Йдеться про звинувачення у хабарництві швейцарською прокуратурою, отримання тридцяти мільйонів франків на рахунки в Швейцарії від чеського заводу «Шкода», який отримав підряд на «Енергоатомі». Сам Мартиненко не захотів коментувати свою причетність до «Електроважмашу» персонально. Через його прес-службу лише надійшла заява.
Це новий фейк, подібна прив'язка мене до якихось схем та ще й на держпідприємствах, спрямована на мою дискредитацію. Принциповий момент. Такі звинувачення і таке навішування ярликів Не підкріплені жодними доказами, але мене змушують виправдовуватись.
Это, в принципе, иллюстрация положения дел в других компаниях. То есть это не нужно смотреть на Электротяжмаш как какая-то конкретная э, ситуация, значит, злоупотребления там, э, должностными лицами, хищения средств в особо крупных масштабах. Я бы сказал, что это э, типичная проблема государственной компании.
Міністр говорить, що буде змінювати менеджмент і на Електроважмаші, і на інших державних заводах, але це проблему не вирішить. Окрім менеджменту, треба змінювати всю схему продажів, бо занадто часто в Україні стається так, що харчовий ланцюжок залишається тим самим, а новий менеджмент його просто очолює.